Вітаю вас, шановні телеглядачі. В ефірі програма «Об'єктивно про». В студії для вас працює Володимир Грицик. І сьогодні наш гість Оксана Калетник, народний депутат України. Вітаю вас, пані Оксано.
Вітаю всіх.
Пані Оксано, депутати знову розпочали свою роботу, пленарну сесію. Скажіть, будь ласка, з чого вона розпочалась для вас і як триває робота в комі-, в комі-, в очол-, в комітеті, де ви працюєте? Це бюджетний комітет, він надзвичайно важливий для нас. Чи є там якісь зміни та цікавості?
Ну, після тих тривалих боїв, які були декілька місяців, де дійсно роботи не було, ви праві в тому, що саме важливе, що робота розпочалася.
Вас.
Та. І що кожна, кожен сесійний тиждень те все більше і більше відбудовує і відновлює саме нормальну роботу, яка полягає в тому, щоб парламент налаштувався на чіткий, конкретний розгляд законопроєктів і розмову з приводу цих законопроєктів по суті. Цей тиждень розпочався з того, що були розглянута велика низка запропонованих законопроєктів по святкуванню різних дат тих чи інших героїв, які повинна пам'ятати країна. Але, знаєте, от навіть тут у нас такі виникали непорозуміння, в чому вони полягають. Зрозуміло, що, наприклад, ту же дату народження Вернадського треба святкувати. Це людина, яка поважна, зробила свій вклад в культуру. І взагалі кажуть, що кожне покоління наступне стоїть на плечах попереднього, і тому дійсно любий народ цільний, якщо він поважає свою історію. А історія – це історію творять люди, тому що і тому ми дати народження чи святкування тих чи інших дат їх життя ми повинні пам'ятати. Але оскільки у нас були певні сутички в парламенті, то дати минули, а зараз законопроекти, а законопроекти розглядаються.
Святкувати треба.
І, знаєте, дійсно, от, наша політична сила має вже такий вагомий і досвід, і вона розуміє, що твориться в парламенті, тому розуміє і дає якусь підсказку тим же молодим політичним силам, де є, повинна спрацювати свідомість. Парламент – це не просто місце для трибуни і просто, як кажуть, політичного трьопу, а і вигуків якихось. Парламент – це місце для праці, де ми запроваджуємо, розглядаємо законопроекти. Тому чи варто розглядати законопроекти, які стосуються святкування дат, які вже минули? Да? Ми просто витрачаємо час, але Оскільки весь зал згодний, що таку людину треба визначити, визначити, то треба розуміти, що е, не треба втрачати можливості працювати в залі, а не просто, як кажуть, блокувати е, трибуну і далі нічим не займатися. Ну, така невеличка деталь.
До речі, ще, до речі, ви продовжите. Ні, насправді це надзвичайно цікаво. В цьому році, ну, україномовна, скажімо так, спільнота відзначає шістдесятиріччя народження такої співачки, як Квітка Цісик. Ваше взагалі відношення? Чи потрібно святкувати цей ювілей? Тому що очільник фракції партії регіонів сказав, що після того, як йому запропонував Ян Табачник переслухати цю співачку, партія регіонів, мабуть, змінить свою точку зору на святкування цього ювілею.
Знаєте, хочеться, щоб жодне питання, воно не дратувало людей і не розділяло. І тому треба не ділило, не ділило нашу країну. І тому дуже треба уважно відноситися до е, питань е, такого характеру. Зрозуміло, що сьогодні ця співачка, хоча мені пан Табачник не передавав е, е, платівки, але я знаю, хто це, і слухала її пісні, тому що і молоде покоління, до нього відноситься моя донька, вони дійсно захоплюються цими піснями, і це є голос, який прославляв величну українську пісню. І все, що всі люди, які дійсно з повагою відносяться до свого генетичного коріння, визивають в мене повагу. Але в неї досить така цікава, складна і не однозначна доля у цієї співачки. Вона ніколи не жила в Україні, вона провела все своє життя за кордоном, вона виросла в Америці, але за своїм генетичним корінням по походженню дійсно є українкою, і вона своїм чарівним, непереконаним голосом звеличувала цю пісню. Я вважаю, що треба цьому питанню приділити більше уваги, розумієте, тому що, ну от, наприклад,
То зняти політичну якусь складову, да, і просто оцінювати людину як митця.
наша фракція не голосувала за підтримку цієї дати, тому що ми вважаємо, що перш за все, чим святкувати, а свято – це завжди кошти, в тому числі і з бюджету, ми повинні все ж таки виразити повагу до тих людей, які не тільки по генетичному, на генетичному рівні є на українцями, але й ті, які дійсно жили, творили, працювали і всю свою долю пов'язали саме з Україною. І тому от питання якраз пріоритетності.
До речі, про пріоритетність питань. Ми бачимо, що і опозиція, і влада знаходять ну, принаймні знаходять спільну мову голосування, за голосування про пакет так званих євроінтеграційних законів, якою тут є ваша позиція і позиція Комуністичної партії?
Ну, ви знаєте, я неодноразово говорила, що я не знаю, яким чином можна, наприклад, приєднатися до цінностей. Цінності треба і можна тільки виховувати. Якщо говорити про євроінтеграцію, питання є цілком популярним і дуже важливим саме в цьому році, то, знаєте, хочеться знову ж уникнути тут, як кажуть, передьоргування різного. Я особисто поділяю все, що пов'язано з стандартами соціальними і підвищенням цих соціальних стандартів, з економічними свободами, які можуть і дають можливість дійсно зростання багатства народу. Я поділяю погляди з точки зору демократичних цінностей, але як політик я вважаю, що незрозуміло, чому ми повинні перш за все підписувати і голосувати за закони, які стосуються саме дискримінації сексуальних меншинств, ювенальної юстиції чи гендерного права. Чому ми починаємо, якщо говорити про юридичні питання цього напрямку, то чому ми починаємо саме з цього? Ніхто не говорить про те, що засадами дійсно європейської, європейських стандартів є цінності. І ці цінності притаманні нашому, притаманні нашому народу.
І в кожній державі вони свої, да, власне, кажуть народу.
Що це за цінність? Повага е, дорослих, повага дітьми батьків своїх, порозуміння в сім'ї, і сім'я – це дуже важлива складова цих наших цінностей нашого народу, взаємопошана, милосердя, підтримка. От саме це є цінностями, і саме їх ми повинні виховувати і підтримувати в своєму народі, а не починати з якихось дурниць, які взагалі ну, просто не є для нас суттєвими і важливими. Тому е, скажу, що оскільки ми починаємо не з того, що дійсно приблизить нас до європейської якості життя, бо європейську якість життя можна збудувати лише на засадах добросусідства, взаєморозуміння всіх тих цінностей, які притаманні нашому народу, то е, вважаю, що, от, мабуть, не та команда переговорщиків сьогодні є, яка от, е, безвідповідально відноситься в питанні євроінтеграції саме до пакету законів і до розтлумачення, роз'яснення цих пакету законів е, серед людей, що вони несуть. Я вважаю, що ми гордий народ, ми сильний народ. І якщо ми дійсно можемо відправити, сила народної дипломатії дуже велика. І от якщо саме Під громадським натиском ми зможемо, зрозуміло, якимось чином відстояти саме свої цінності, залишаючись собою. Я вважаю, що навіть без якого будь-якого приєднання ми можемо дійсно надбати ті е, стандарти якості, до яких ми так прагнемо для того, щоб йти в Європу. Але, знаєте, дуже багато спекуляцій з цього приводу. Зрозуміло, що в відкритому е, світі, і коли йде глобалізація світу, і для нашого, для нашого народу завжди було краще один раз подивитися чи сім раз відміряти. Да? Тому краще, відкривши кордони, можна поїхати подивитися, як живуть інші люди. Це дає якість спілкування зовсім іншу.
Звичайно, порівняти принаймні, да?
Але, да, <clears throat> але це, як кажуть, знаєте, просто треба розділити котлети з мухами і зрозуміти, що нам треба для того, щоб виховувати саме ті цінності і рухатися до якості європейської, а не просто запроваджувати в суспільство ті технології, які завтра призведуть до того, що ми просто свій генофонд зничтожимо і будемо не народом, а населенням на території.
Ну, взагалі, підміна понять у нас існує на кожному кроці. Я вчора на своїй сторінці в Фейсбуці написав, що ну, чому влада не може, да, наприклад, чи якісь організації провести в альтернативу гей-параду в Києві парад багатодітних батьків чи матерів. Я, я сподіваюся, це більше відповідало би, да, нашому ментальному настрою і сподіванням нашого народу.
Це сто відсотків. І ви знаєте, от сьогодні зараз проходять Дні Європи в Вінницькій області. Саме Вінницька, рідний Вінницький край, він демонструє не словом, а ділом, що таке виховання цих європейських цінностей, коли не треба бігти, ломлячи голову до, і кудись
Можна потихеньку будувати, да?
встрянути. Да? Тобто це, перш за все, дійсно зміна свідомості. Зміна свідомості, де є відкритість, де є взаємопорозуміння, де є розуміння того, що не треба чекати рибу, а треба взяти вудочку і намагатися ловити цю рибу. Тобто річ йде про зростання свідомості громад. І саме цим займається не перший рік уже саме Вінницька область. Ми починали з того, що ще рік назад ми з вами зустрічалися в цій студії і говорили про те, що стратегія розвитку громад, коли громади дійсно можуть визначитись, поставити для себе невеличку ціль, знайти інструменти досягнення цієї цілі. Саме так змінюється життя на краще. І е, я не заперечую ні проти чого, що дійсно призводить до зміни життя на краще, але з повагою до себе, до свого коріння, до своїх основних цінностей. Якщо сьогодні ми говоримо, що у нас е, багато питань виникає щодо та, сурогатного материнства, щодо усиновлення е, нерезидентами наших дітей, то давайте перш за все визначимося е, Для чого? Якщо ми сьогодні є сировинною країною для інших з точки зору поставки якихось природних ресурсів, то що ми хочемо ще стати сировинною країною з точки зору того ж сурогатного материнства? Давайте просто от більше зосереджуватися на цілях і завданнях нашого життя, брати інструменти, навчатися у наших сусідів, тому що можна. Ніхто не е, виключає того, що сьогодні е, саме, до речі, Вінницька область демонструє е, розбудову, коли робимо план-проєкт, залучаємо кошти, в тому числі європейських міжнародних спільнот, і це є отриманням гранту, і в рамках цих грантів ми можемо рухати і покращувати стандарти свого життя. Скажіть, без асоціації ми це робимо? Да, ми робимо.
Робимо, тому що була велика проведена селекційна робота. Це не один рік і, мабуть, не одне десятиліття навіть роботи.
І треба її продовжувати. Я скажу, що для мене це не просто теорія, а практика, тому що в свій час і фонд «Батьківська земля», який сьогодні виріс в громадську організацію, я пишаюся тим, що вже сьогодні люди, які поповнюють цей фонд, і волонтери, і, спів, і працівники, вони зовсім інші роблять підходи, знаходять нові інструменти для того, щоб не кажуть балачками і просто словами, а ділом. Дійсно, в громадах підвищувати можливості, свідомість нарощувати і робити конкретні справи.
Пані Оксана, ще такий крок, він безпосередньо пов'язаний з євроінтеграційними процесами. А наскільки важливо простим людям знати, які питання обговорюють дипломати в кулуарах? Тому що зазвичай народ, населення ставлять перед фактом. Ми підписали, а зупинити людину на вулиці, на вулиці, чи читали ви цю угоду асоціації, да, мабуть, дев'яносто вісім із ста скажете, що ж ви, шановний, звичайно, ні. Наскільки важливо вести тут інформаційну політику і наскільки важливо, щоб доступ до цієї інформаційної політики мали люди, ну, різних переконань, прибічники і противники, скажімо так.
Ну, думаю, що саме це є засадами демократичних цінностей, тому що, ну, як ми можемо говорити про якісь певні маніпуляції, якщо дійсно лунають гарні вигуки, але на справі ми бачимо, що в документах говориться зовсім про інші питання. Інколи я навіть я вам скажу, що я зустрічаюся на ефірах з своїми колегами, і в ефірному часі ми спілкуємося, і є певна ілюзія. Є певна ілюзія з приводу того, що, наприклад, асоціація – це зразу відкриті ворота до безкоштовних кредитів чи до якоїсь фінансової підтримки. Це не так. Це неправда. Але навіть це не дає скажімо так, зовсім такої, ну, права огульно сказати ні. Треба перестати просто шарахатися, як кажуть. Якщо, перш за все, треба дійсно зрозуміти, що сьогодні в глобалізованому світі дуже важливо, наскільки ми можемо знайти е, порозуміння, бо з того порозуміння ми зможемо перейти до співпраці.
І, мабуть, свою нішу, де зможемо заробляти гроші, власне, ті самі.
До співпраці, да. І, і це перш за все, да?
Да?
Тому що відкрити ворота тільки для всіх, а що з того? А що з того? Да? Наприклад, ну, добре, я розумію, що сьогодні, відкривши кордони, ми можемо е, подорожувати, люди зможуть подорожувати, їздити, дивитися, як воно є життя у інших. Але чи це не е, дасть більшого, більшої проблематики з приводу того, щоб сьогодні дійсно, от коли всі країни намагаються захищати свої кордони, до речі, давайте подивимося, що сьогодні відбувається в Швейцарії, яка, всі, я думаю, погодимося про те, що якість життя в Швейцарії досить висока. Да? Навіть європейські багато країн намагаються туди, але вона зараз закрив...
Згоден. Навіть багатьом європейцям не по кишені жити в Швейцарії.
Да, але вона зараз закриває свої кордони, і вона сьогодні є певні сутички в Євросоюзі з приводу того, що Швейцарія сказала, да, ми даємо квоту невеличку, виключно на те, щоб іммігранти могли працювати у нас. Тому що це обмежує можливості наших громадян.
Просто швейцарці.
Європейці кажуть, ні, це неправильно, це не по-європейськи. А Швейцарія говорить, ні, ми захищаємо наш ринок.
Оксана Миколаївна, відверто, відверто кажучи, будучи в, будучи в Женеві, я бачив, скільки там, ну, щоправда, не бачив чорношкірих, бачив дуже багато індусів чомусь і китайців. І в мене таке враження складалося, що європейці десь там ховаються потихеньку, полегеньку. Чомусь так.
Кожна країна сьогодні є е, вигуки сучасного життя. І, на жаль, це проблемні вигуки, тому що немає ніяк, ні одної сьогодні дійсно економіки, яка, можна сказати, не відчула на себе критичних проблем всіх тих кризів, кризів, які і поглиблюються. І сьогодні зростання В В П його, ну, немає у жодної країни, є піком вниз. Я вам скажу, що що стосується роботи в бюджетному комітеті, якраз десять днів назад в рамках співпраці по системі вдосконалення управління державними фінансами наша делегація від бюджетного комітету була присутня у Бундестагу. Ми зустрічалися з тими парламентарями і фаховим бюджетним комітетом Бундестагу. Так от я вам скажу, що дійсно, коли ти вже починаєш розбиратися в деталях і розумієш, ми говоримо про те, що якість життя гарна, їдемо по дорогам, вони гарні.
Ну, там завжди чорт ховається, да?
Але ми коли беремо, розбираємося, а на чому воно ґрунтується, як могли це досягти?
В цих дрібницях.
А досягли тим, що дійсно є порозуміння в державі між позицією і опозицією, між людьми, немає, як кажуть, завидок, є дійсно розуміння, що приходять жорсткі часи і треба затягнути поясок. І, до речі, для мене було дуже великим е, скажімо так, подивом, коли я взнала, наприклад, що ми за те, щоб у нас все повинно відкрите бути і громада повинна знати про все. Наприклад, в бюджетному комітеті Бундестагу є підкомітет, який називається підкомітет довіри. Він є закритим не тільки для громадськості, але й для самого, для багатьох, для е, парламенту. Тобто там призначаються провладною фракцією люди, які входять до складу того підкомітету. Про що цей підкомітет? Він обговорює і розглядає бюджет спецорганів.
Ну, тобто, да, де, мабуть, не треба всім знати, да?
Саме. Далі, якщо говорити про ті ж, якщо говорити про ті ж стандарти життя, то, наприклад, мінімальний прожитковий мінімум триста вісімдесят чотири євро – це пособі, євро. Давайте зміряємо. Ми завжди кажемо, триста вісімдесят чотири євро – це гарні гроші, мабуть, ну, так от для села Буші. І то ненадовго. Так? А, але якщо ми скажемо про те, тому що це гарне, гарні гроші, якщо ми говоримо, що у нас, наприклад, там картопля з города, дешеві овочі, якщо поїхати подивитися у нас.
Враховуючи, я не знаю. Це непогані гроші, якщо держава тобі оплачує житло. Для Німеччини це цілком нормальні гроші.
О, о, дивіться, але ми, ми дивимося дійсно, оскільки вартує там життя. Тому треба все, ви правильно кажете, зважувати. Треба дуже чітко для себе переконатися, зрозуміти, поставити цілі, куди ми йдемо, яку якість ми хочемо надбати, і не, не чекати, що прийде, приїдуть інопланетяні і зможуть за нас це поправити. Сьогодні європейська спільнота е, з заявами говорить, якщо ви, ви папірці, закони приймаєте гарні, але ви не навчилися це виконувати. І сьогодні вже приходить час, коли ми заставимо вас робити. Чи треба нам чекати, що нас хтось заставить це робити? Чи нам треба вже усвідомити самостійно, а робота починається з кожного, сам для себе.
Ну що ж, я дякую вам. Сподіваюсь, дійсно настане час, коли ми станемо усвідомлювати, що закони треба не лише приймати, а ще й жити за ними. Ми дякуємо вам, пані Оксана, і нагадую вам, шановні телеглядачі, що сьогодні гостем нашої програми була Оксана Калетник, народний депутат України. До побачення, хай вам щастить.
До побачення, дякую.